Всім доброго дня, слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми в кліточці з нашими свиньми, з поросятками, яких ми придбали. Сьогодні сьоме січня, двадцять четвертий рік. Зараз будемо проводити зважування. Пройшло рівно п'ять тижнів після того, як ми їх купили. Купили ми їх, вони були вагою десь десять-одинадцять кілограм. Такі, ну, один десять, один одинадцять, навіть деякі по дванадцять кілограм були. Казали продавці, що їм в районі п'яти-шести тижнів. Тобто зараз їм десять-одинадцять тижнів від народження. Зараз вони перейшли в нас вже на корм Шауман. Як ви бачите, вже привикли, ну, до, до нас. Такі вже непогані на Шаумані, зараз вони вже стали такі квадратненькі. О, такий непоганий кабанчик є. Льошка є дуже така крутенька. Тут вони лежать. Також е, зараз покажу вам е, ось, ось оце. Е, це в нас льошка. Вона була оця. Вона у нас була тоді прихворіла, щось в неї було з травленням, як видно, що вона меншечка, але зараз вона вже починає е, набирати вагу і нормально себе почувати. Так що зараз проводимо зважування, думаю, так трьох-чотирьох зловимо зважень. Думаю, буде цікаво, е, яка вага в них, мені самому вже цікаво, бо так видно, що вже візуально підросли. Я думаю, ви на камеру теж бачите, що в порівнянні, які вони були і які вони зараз. Так що йдемо зараз, ось у нас вага стоїть. Зараз включаємо. Зараз включаємо. Щоб ви все бачили одним кадром. Зараз я стою на вагу. Все, старували, як ви бачите, нуль, там п'ятдесят грам. Це таке. Зразу знімаємо одним кадром, щоб е, нічого не казали там, що щось там може важити. Так, ловимо першого у нас рижика. Клаповухого. О, вже відчувається вага. І так, дивимося. тридцять два кілограма, тридцять один вісімсот. тридцять два кілограма.
Тобто, якщо він у нас був дванадцять кілограм, за п'ять тижнів двадцять кілограм. Ось такий кабасик у нас. Скоро будемо проводити також кастрацію. Ну, це все в подальшому. Так, клаповуху цього рижого зважили. Ось що, бачу, таке більшечке є поросятко у нас. Зараз. Це, по-моєму, це тяжче. тридцять сім. тридцять сім кілограм. Це таке видно, льошка крупніша. Це ми ловили клаповухи. Зараз зловимо, що з прямими вухами. Це з іншої партії. Так, ось у нас є. Так. Ку. тридцять чотири кілограми. Ось такі свині. Результати, думаю, бачите. Ну, менше тридцяти кілограм може бути тільки одне в нас. Зараз також ми його зважимо. Будемо дивитися. Фу. Трошки втомився вже важити. Е, зараз ловимо. Де це воно у нас? Саме меншечка льошечка, яка приболіла. Прихворіла у нас. двадцять два кілограми. На десять кілограм, звісно, вона меншечка. Але, як ви бачите, результат досить непоганий. Також через тижня три теж проведемо зважування. Побачимо, скільки вони ще наберуть кілограмів. І також в наступному відео, думаю, знімемо відео, як будемо робити їм корм. Зараз у нас, в принципі, така погода на дворі, мороз. Сьогодні у нас мінус дванадцять. В свинарнику температура, ну, взагалі, Супер. Я в такій, е, в такому светрику і себе нормально почуваю тут. Свині також ми вже буржуйку не палимо, так як вони вже підросли. І в принципі температура така нормальна. Далі відео знімемо. Ось у нас є такі свинки. Також проведемо зважування. Це в нас льошки, які підуть на, на свиноматки. Такі молоденькі. Десь приблизно їм шість місяців. От такі свинки. Так що сьогодні таке коротке відео про зважування чисто. Думаю, багатьом було цікаво. І саме головне, що ми хочемо побачити, ми взяли цих поросят на базарі. І хочемо побачити, який результат буде, ну, чисто з базару. Раніше ми тримали, ось, наприклад, оці свині. Це від нашої свиноматки ми вирощували. Бачимо, який результат є, непоганий, також на кормі. Потім кабанчики покажемо, кабанчики в нас ще крупніші з цих. Покажемо і подивимося, який буде результат у цих свиней. Будемо вести їх до, там, до п'яти, до шести місяців і різати. Побачимо. Також, я думаю, багато буде всього цікавого, бо ми возимо свиней на базар, на продаж. Зараз трошки вроді торги зменшились, трошки люди вже зараз вже затарились. Скоро, думаю, знову ринок відновиться і будемо продавати. Ціни на поросят, бачу, впали на маленьких, також на живу вагу ціни впали. Ну, будемо бачити, що далі буде е- відбуватися. Так що всім гарного дня, дякую за перегляд, кому сподобалось, ставимо лайк і до зустрічі!